Михайло Федоров – це наймолодший міністр за всю історію України. Він став міністром, коли йому було 28 років. Тому, відповідно, і команда в нас досить молода. Там молоді заступники. У нас в комунікаційній команді працюють люди там від 19 до 30 плюс років. Ейджизму точно ніколи не було і точно так само жодної там гендерної дискримінації. Навпаки, в нас досить сильне жіноче лідерство, я можу так сказати, що в нас багато жінок працює в команді. Зараз уряд призначає 5 нових заступників міністра. 3 з них – це жінки, це 3 дівчини, які виросли з команди Мінцифри. Вони прийшли працювати ще там в 2020 році, пропрацювали, пройшли шлях від там менеджерів, начальників департаментів до директорів директоратів і зараз до заступниць міністрів. Тобто ми зробили свій внесок теж в жіноче лідерство не тільки в Мінцифрі, а й, напевно, у всьому уряді, тому що не вистачає так жінок на топ-посадах, і ми зробили теж свій невеличкий внесок.